Тут зібралися представники всіх областей, і в тому числі Криму. Не змагаються за право стати переможцем фестивалю «Червона рута». У Чернівцях сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року фестиваль вилився в серйозний рух громадський. Все те, що було в андерграунді, в підвалі, не дозволено, те, що не було чути ні по радіо, ні по телебаченню не показували, раптом на цьому фестивалі відбулося.
Без Червоної рути не було б оцього духу опору. І коли Жданкін вийшов на сцену в кінці і заспівав «Ще не вмерла Україна», всі люди встали. Всі люди встали і почали співати.
Вперше за історію фестивалю «Червона рута» ми провели конкурси за кордоном. Разом з тим, ті держави, країни мають розуміти, що ми захищаємо також і ту демократію, і свободу їхнім державам.
Червона рута розквітла у Лондоні, Британії. У нас три напрямки стратегічних: об'єднати різні хвилі еміграції, об'єднати українців і британців і показувати світові сучасну українську культуру.
Ми опираємося всіма силами, і кожен українець мусить бути дотичним. Якщо ми не будемо опиратися разом, то про спільність йдеться, про цю комплексність і візуальне мистецтво, і робота за кордоном, і, власне, на політичному щаблі, на духовному, на моральному. Ми всі маємо бути дотичні в будь-якому віці, від дитини до старого.
Ми також дуже пишаємося бути частиною такого великого культурного дійства. Рух опору – це про те, що яким чином ми будемо боротися, як і наші пращури тут. Цей рух опору починається, власне, з поклику нашої душі.